Вітаю! Дуже швидко та просто готую цвітну капусту. Смачна та ніжна запіканка з цвітної капусти на сковороді. Вона тримає форму, гарно нарізається і виглядає апетитно на тарілці. Для початку я розберу цвітну капусту на суцвіття і відварюю у підсоленій воді п'ять-сім хвилин. Потім відкидаю на друшляк і добре відціжую, щоб не залишилося зайвої рідини. Далі готую заливку. У миску розбиваю чотири яйця, додаю сіль, перець за смаком і натираю на тертці один зубчик часника. І додам десь приблизно п'ятдесят грам молока. Перемішую гарно вінчиком. Сюди ж додам трохи натертого сиру, грамів п'ятдесят. Всипаю туди капусту. Тепер обережно перемішую капусту з яйцем і викладаю на розігріту сковорідку з невеликою кількістю олії. Розрівнюю рівномірно і накриваю кришкою та буду готувати на маленькому вогні сім хвилин. Потім відкриваю кришку та посипаю ще трохи сиром із зеленню. Накриваю і просмажу ще одну-дві хвилинки. І все, капустяна запіканка з цвітної капусти готова. Вона ніжна всередині, ароматна і дуже смачна. Смачного!